Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми знову ламаємо кукурудзу. Коля з Ярославом приїхав зранку, а ми вже з Кирилом з обідом, ближче до обіда вже. Сьогодні в нас тут така ділянка немала, то не знаємо, чи вміститься в наших два прицепи. А не вміститься, то ще раз приїдемо. І кукурудза така, дякувати Богу, наросла. Да сьогодні в чотирьох, то ж то вже ж скоріше буде. І не потрібно вигружати руками, то легше. А може, вміститься, як все добре. Зараз хлопці пообідають, підкріпляться, то все буде тут нормально, да?
Я по гриби хочу піти.
Так, всім привіт! Бачили, отак сиплеться в комбайн кукурузка. Ну, також буде врожай непоганий, але взнавати його зразу не буду. Просто 20 метрів так само рядка відміряємо, зложуємо качани окремо. А тоді тижнів два, як їх просохне, щоб так були більш цифри правильніші. І тоді всі разом гібриди обчислимо і зважимо їх. Я так нічого, в тому році я, знаєте, спостерігав, що якби різні гібриди по-різному обриваються. Ну, від самого качана лушпиння по-різному відпадає. Тут також трошки краще, як попередню ділянку ми, бо там всі були такі покриті лушпинням, а тут більша половина вже обчищених, по якому листочку забрати і все. Хоча там знизу виходить зелена кукурузка ще. Ми так поспішаємо, того що тут і кабани були, ускочили. Зараз того вроді вже немає, воно таке давніше, але все одно у нас так трохи ділянок є, над чим працювати. Комбайн у нас не супер швидкий, то ми будемо потихеньку її прибирати. А там, наприклад, щоб її висушити, то проблеми такої немає, тому що там у нас наша сушка продувається. То, думаю, все добре буде. Зараз підемо отам побачите, як виходить. Це з цієї сторони у нас виходить гібрид від Вніс компанії, гібрид Ронін. Ну, також непогані такі качанчики. Тут, можливо, десь зараз і виходить саме слабше. Але бачите, буде дещо менша маса, тому що тут весняна оранка і так трохи вони, ну, хоча не така і гармошка ще, але менш налиті, як на попередній ділянці. О, вже відірвав. Можливо, забере. Оу! Можна! Там хлопці обідають якраз. Зараз Леся з Кирилом приїхали до нас. Ну, такі, бачите, качанчики. То це тут виходить, можливо, саме слабше місце таке.
І отут те місце, де кабанчики трохи похазяйнували. Але воно таке давніше. Немає, щоб свіжо заходили. Трошки хлопці наглядали. Дуже дякую. А тепер зараз. Десь так посередині, тоді, коли будемо 20 метрів відміряти для того, щоб врожайність знати, візьмемо, щоб не чисто кращу кукурудзу і не чисто гіршу. Кухня. От чим далі донизу, бачите, тим кукурудзка гарніша є. Не формат. Але врожайність, я думаю, знову буде така непогана. Через це так ми в тому році виходило, що бички трохи рановато продали, того що сівалочку так поспішали, щоб купити щоб кукурудзу сіяти. Була б можливість. Так, зараз перейдемо. Це вніс Ронін, перейдемо від Маїс, гібрида глянемо. І з цієї сторони виходить 16 рядків ДМС Тристан від компанії Маїс. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, це 11. Так далі вона, бачите, трошки зеленіше виходить. Але зразу я від компанії Маїс впізнаю, тому що їх бувають отакі червоні краєчки самої кукурузи. Бачите, запиленість нічого, гарна. Можливо, воно навіть ми трошки врожайність вкрадемо, що заберемо, наприклад, у такому стані кукурузку. Можливо, вона краще виплюнула в зерно, коли ще дозріла б тут на пні. Ну, але нічого. Це якийсь крайній радок такий зелений попав. Є червоний, є. Ну, видно. І зерно трошки такі цяточки. Так. Шкода також. Заберемо карман його. Бачите, два штучки. Другий такий ще непоганий, що то рідковато якраз в цьому місці. Тут теж другого викинула хвостика.
Так, бачите, все червоне. Тут у нас виходить 36 соток, але я приїжджав, отут, бачите, три рядки обламав, того що сусідів вже посіяно, то щоб так, ну, не можна заїхати, по-другому не виходить. Щоб нам по кругу, щоб перед-зад не їздить. Три рядочки вчора зробив руками. І працюємо. Такі, знаєте, обманки тут лежать. Хлопці все гриби шукають, зараз маслюки у нас повикидались, також якось ми з'їздимо. Зробимо такі чи вихідні, чи прогулянку до лісу. Але поки ми приїхали, тут вже з роверами люди з торбами поїздили, то вже, мабуть, не буде.
Хлопці вже і приносили гриби, але я щось їх... Коля, що то за гриби були? Луч, кажу, поїдемо в ліс, то там вже добре будемо дивитися.
Ви знаєте, грибники такі у нас, це польовики або сині, або білі, а там такі, наприклад, бабки чи сов'яки. Ну, сов'яки то нічого, і бабки. Бабки то вже так собі, зрозуміть їх. Зараз глянемо, хлопці. Руками не чіпаєш руками?
Я хочу палку.
Потім помиєш. А то не добре.
Ні?
Ні. То не годне.
Ні.
Помиєш руки обов'язково.
Ага.
Поки, знаєте, перейшли, глянемо ще фермерів сою.
А це наша соя?
Ні, це других людей. Не заходь, щоб не топтати. Отака, бачите, рання, вони набагато за мене пізніше посіяли. Можливо, хіба десикацію робили. Не знаю, що за сорт, але не гілкується нічого взагалі. Але тут саме такий горбик, там на низ трохи краще, то ще така непогана. Так, що, хлопці, не пообідаємо?
Не виходить.
<laughs> Він ще но із-за стола.
Я буду гриби далі.
Ага. Там, бачите, отам дядько мотоцикла поставив, там пішов, той, там, де березки.
А вона туди пойти буде потім.
О, то можна пойти, але як тато буде сам працювати? Як доробимо, то можна буде прогуляти. Саме краще буде зранку приїхати.
Як доробимо, то вже буде вечір.
Ну, бо там і зараз з цієї сторони висипаємо навантажувач і перекидаємо. Ну, прицеп зразу засипаємо. А з другої сторони просто так на кучу я його згортаю, я тоді навантажувачем буду брати і засипати. То не знаю, чи воно все влізе в два прицепи. Подивимося. Будеш допомагати?
Угу.
Можна в шапці поїсти.
Вже в нас сьогодні два термоси тут. Зранку чай, а ще но привезла каву. То вже можна працювати до вечора.
Ну да.
Сьогодні такий обід для хлопців. Нагенси пожарила, помідори, запіканка з сиром. Але запіканки один кусок. Коля. А знаєш чого? Бо ви ж не хочете їсти.
Ми любимо більш таке солоне щось.
Така з сиром смачна.
Треба, знаєте, якусь таку бочечку причепити до трактора, щоб було б де руки помити. А то води там яку пляшку беремо. Але нічого, мої руки. Мій рот.
То ви кажете, нам солодкого не готуй. А сала з яйцями краще, правда? <laughs> То ж так. Помалу там, не жартуй. А це ти навмисно чіпляєш? А.
Ні, пальчики нехай. Пальчики закрити, нехай пальчики. Так просто крути пальчики нехай.
Дай трошки вперед. І з цієї сторони просто висипаємо так його на траву, а тоді навантажувачем заберу. Що навантажувачем, що руками. Тут, бачите, видно, бо якраз виходить ця сторона маїс, її сиплем. Тут видно, що такі відтіночки на краю. О, собі гарні стабільні качанчики. Глянемо, що по врожаю більше, менше. Можливо, це другий. А можливо, і один по-різному. Сьогодні зранку ще думав зробити собі таке сидіння якесь, бо тоді писали, що потрібно, а то багато такої ходьби. Але поки обрештовки на прицепі переставив, то що там відстань була більше між дошками, на силу зробив їх. То думаю, не встигнем вже. Ну нічого, хай думають, що ми спортсмени. Ярік, все, поїхали! Сьогодні трошки швидше вже ходимо, зараз на четвертій пониженій. Оберти на валу відбора 540.
Зараз міряємо 20 метрів, так посередині його взяли. Там з краю трохи гарніше. Ну, тут та галявина, де в нас не посходила, вона там щось налили чи насипали. І край трохи гарніший. То десь отак беремо і пішли. І так само з цієї сторони, з другої. Це 15 буде метрів. Зараз там візьмемо ще 5 метрів, тому що тут далі кабанчики.
Похазяйнували трошки. Бери його зразу тако, щоб нам знати, як обламувати. Угу. Ще на 5 метрів треба. 105. Приступаємо.
Приступаємо. З однієї сторони гібрида обламали, вже мішок зав'язаний.
Треба.
Зараз перейдемо на другу сторону. Поки ми тут, то хлопці вже ходили у посадку, принесли гриби.
Гляньте на глядачі. Хто знає, як правильно називається, але їстівні. Може бабки, чи сов'яки, чи які вони.
Ми пойдемо покуримо шах.
Ага. А гарний червивий той великий буде, дай гляну його.
Покушений кабаном.
Кабанчиком. І буде гарний великий. А не червивий.
Червивий?
Угу.
А цей?
Сама шляпка гарна, ножка червива. То буде гарний молодий. Так, якесь таке зараз нейтральне візьмемо. То, в принципі, можна ставати та йти. Вон з цього починаємо. Маленького. Отакого холеста. Хоп. Які ще зелені тут. Тут, бачите, сівалка трохи густіше положила якось. Через це такі трохи менші. 1, 2, 3, 4, 5, 6. О.
Вчора хлопці доламали всю кукурудзу, думали, можливо, не вміститься, але так вийшло, що саме якраз. Два таких прицепчики. Поле так далеко, то не хотілося б, щоб їздити ще раз. Зараз Коля ще подумає, куди її подіть, чи висипати, чи де пристроїмо.
Отакі два прицепчики вийшло повних. Ну, але добре, що вмістилось. Того, що трохи далековато їхати, можливо, кілометрів 5-7 в одну сторону того поля. Колеса по 3 атмосфери накачані у глобала, то трошки підсідають. На цьому батьку не знаю, скільки накачано. Але також усе ще більше вмістилось. Тоді, знаєте, возив зерна ячменю, коли сипав цього повного, тут у борти і зверху беги були, то було 5300, але зараз, ну, 5 тонн і 300 кілограм, але зараз важче трактору. Трошки більше буде. Вона кукуруза сировата, там і качани всередині. Ну, з качанами вона, лушпайки, все підряд. То так, мабуть, її так і оставлю на територію, не буду завозити. Якщо завтра буде дощ, то просто накриємо її, якщо не буде, то будуть дівчата допомагати нам перебирати її, упорядковувати далі. Нічого, доставили. Хоча я коли такі перегрузи роблю, то кажу, що це вже останній раз, вже більше не буду такого робити. Але так воно виходило, то вже забрали. Тут, бачите, у нас у складі, поки кукуруза висохне, то бички зерно поїдять все. Але нічого, можливо, в цьому році так трохи більше бачимо буде її, то, можливо, до слідуючого врожаю вистачить.
А тут беремо ми, беруть і пташечки, то що зверху такі знаки, так вікна я не позакривав. Там, якщо навіть вікна закрив, би там зверху такі щельки, їх також треба забивати між дошками, того що горобці будуть пролазити. Отакі справи. А це та, що ми обривали вручну, для того, щоб врожайність знати. Оце зараз починаємо з цих два сорти, що це ламали. Це кукурудзка від Маїс. ДМС Талер. Отак вона і хай у ящиках підсихає. Я знизу сітку положив, вона тут валяла, щоб так не на бетоні була б. Тоді кукурудзка від Вніс. Це, по-моєму, Ронін. Так. Ронін. Також хай сохне. Ну, це те, що раніше обривали Лімагрею у Еслі. Де там? Отак.
Кукурудзи у нас поменшало ще на одну ділянку, а далі Коля буде дивитися, яка вже буде більш сухіша, будемо продовжувати. З нею більше роботи, ніж з зерновими. Комбайн змолотив, Коля тут висипав, да й бере потрошку. Але в нас такий був один рік, що ми трошки купляли зерна, не трошки, а багато купляли.
Багато купляли, ну.
То коли <laughs> порахували, скільки ми потратили, то тепер думаємо, хай лучше залишиться, буде більше, ніж забракує. Воно залишиться кукурудза на другий рік, то нам буде спокійніше. Добре, що бички їдять, а їдять, то будуть рости. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!